Те, що необхідно знати і пам'ятати кожній жінці у стосунках з чоловіком. Для початку зрозумійте, що якщо у вас зараз немає стосунків, то це далеко не кінець світу. Треба навпаки насолоджуватись тим періодом, коли ви належите тільки собі одній і все. Коли ще нема чоловіка, сім'ї й дітей. Повірте, потім ви ще будете з теплотою у серці згадувати ваш незаміжній період. Адже це ваш період пізнання себе та становлення як особистості, що теж є дуже важливо. Наступна порада про те, щоб не розказувати постійно чоловікам, які ви не впевнені в собі і про всі ваші комплекси, а навпаки, покажіть, як ви дійсно любите себе. Але це ви зможете зробити тільки після того, коли розкажете про всі свої комплекси хорошому психологу, який вам з ними допоможе. А ще один важливий момент, який треба завжди мати на увазі, вступаючи у стосунки з чоловіком, це те, що якщо ви починаєте вже спати з чоловіком, то він наче автоматично стає для вас особливим, адже на підсвідомому рівні ви вже обрали його і виділили серед інших. Ви вже мало не вийшли за нього заміж, уявляючи його своїм чоловіком, а себе його дружиною. Але це просто чоловік. Він може не мати таких далекоглядних планів на ваше спільне майбутнє, як ви собі уявили. Він звичайний чоловік, який тепер не буде нічого змінювати у поведінці з вами, адже він вже отримав головний приз. Ви впустили його до себе в ліжко, а не тільки в своє серце. Ось що йому головне. Його це зараз цілком влаштовує, і він не готовий щось змінювати, доки все працює так, як він хоче. Тож і до одруження може далеко не одразу дійти, якщо взагалі дійде. Саме тому нехай спершу чоловік дійсно стане для вас особливим, але не тому, що ви уже спите з ним і у вас метелики і гормони грають, а тому, що він своїми вчинками і ставленням до вас показав, що ви теж для нього дійсно особливі. От тоді вже переходьте на інший рівень стосунків, тому не поспішайте з цим. Також ніколи не економте на собі, якщо не хочете, щоб інші економили так само на вас. Працює це тільки у такому порядку. Спершу ви вчитеся самі на себе витрачати і на рідних вам людей, і тоді вже інші будуть зчитувати ваше ставлення до цього і так само ставитись і до вас. Ось так все працює. Якщо ви бачите, що чоловік не підтримує, не захищає, не поважає вас і навіть не вміє розсмішити, то що ви взагалі досі робите поруч з ним? Він вже не зміниться для вас. Але розкажіть інструкцію поводження з вами вже наступному претенденту на вашу руку і серце. Хай зрозуміє, чи йому це взагалі підходить, адже не кожен може потягнути ваші бажання. Таке іноді теж трапляється.
Не забувайте і про те, що приймати і любити чоловіка просто так може лише одна жінка в світі, і це його мама, а не кохана жінка. Любити треба тоді, коли вас так само люблять вчинками. Тож не треба складати себе в коробочку і підлаштовуватись під будь-які очікування від вас чоловіка, якщо у відповідь він пропонує любити його просто так, а сам при цьому не докладає жодних зусиль. Жінки, перестаньте нарешті бути жилетками для чоловіків і допомагати їм біля вас просто зализувати свої рани. Потурбуйтесь ще й про себе та свій душевний спокій. Не треба подвигів і жертв в ім'я кохання, адже вас про це ніхто не просив. Не вкладайтесь туди, де нема віддачі. Якщо чоловік вам вічно на все жаліється, відправте його в кабінет психолога за гроші, і ниття відразу ж припиниться. Ось побачите. Але не засуджуйте ніколи нікого за минуле, якщо людина змінилась. Ніколи не бійтесь бути незручними і некомфортними для когось. Зате ви точно будете знати, що вас цінують і люблять дійсно такими, як ви є, а не просто тому, що поруч з вами завжди можна розслабитись і взагалі ні за що не напружуватись, не прикладаючи жодних зусиль. Не робіть цього. Не треба всіх цих жертв і подвигів, щоб вас вибрали. Жінки, ви так само маєте повне право вибирати, а не просто сидіти і чекати, що вас оберуть і покличуть заміж. Не забувайте про це. Краще будьте собою і не намагайтесь стати всім для чоловіка, і коханою, і мамою, і психологом, або ж навпаки, зробити з нього вже своє все, або свого психотерапевта, щоб лікувати травми одне одного. Шукайте того, перед ким не будете завмирати, того, хто не егоїст, не критикує вас постійно і не має страху перед відповідальністю, хто вірить у вас і не вимагає весь час порад чи підштовхувань, щоб чогось досягти, того, хто буде стабільним у своїх почуттях, того, хто не буде робити вам боляче і ображати лише тому, що у нього сьогодні був поганий день, або щоб покарати вас за непокору. Любі жінки, завжди будьте впевнені в собі і нікого не тримайте біля себе силою. Пам'ятайте, що чоловіка неможливо як втримати, так і вкрасти з сім'ї чи змусити зрадити. Це його вибір. Хай робить його, а ви вже робіть свій вибір і висновки. І ніколи не погоджуйтесь на те, чого вам насправді зовсім не хочеться. Ви тим самим змушуєте свого чоловіка постійно рости і розвиватися біля вас, щоб дати вам саме те, чого ви дійсно хочете. Це справді так працює у стосунках. І ще одне. Якщо у вас постійно є якісь підозри відносно вашого партнера, то це не параноя, як він вам може сказати. Це цілком можливо ваша інтуїція і життєвий досвід та мудрість вам щось говорять. Завжди цінуйте у стосунках спокій і впевненість одне в одному. А там, де постійно летять іскри, пам'ятайте, як пише на табличках, висока напруга, не підходь, бо вб'є. Ось так воно часто і буває.
Якщо чоловік, наприклад, вже з першого побачення починає продавлювати вас і розповідати, як саме йому буде зручно у стосунках, і взагалі не слухає, що там хотіли б ви у стосунках, він просто шукає для себе зручну у використанні жінку. Повірте, чоловіки знають, як має бути насправді у стосунках, і можуть поводитись по-різному, тобто і як джентльмени, і як грубіяни та егоїсти. Він просто випробовує вас, щоб зрозуміти, як можна з вами поводитись, і чи вийде тут швидко досягти всього бажаного з найменшими фінансовими і душевними витратами, чи ні, і він не на ту напав. Тож доведеться або йти ні з чим, або все ж мінятися самому. Не грайте жодних ролей, не придумуйте собі якихось образів, краще навпаки показати партнеру все, на що ви дійсно здатні, які ви буваєте, коли не тільки раді, але і злі, сумні чи роздратовані, адже життя – це далеко не завжди тільки позитив і щастя, ви і самі це добре знаєте. Подивіться, як чоловік буде себе з вами вести, коли ви і самі себе наче не можете витримати, а от він може або ж ні. А може йому взагалі в кайф просто робити і бачити вас дійсно щасливою, і він не висуває вам за це жодних рахунків. Тож не вірте лише словам, а тільки діям людини у стосунках. У стосунках головне далеко не зовнішність і краса чи пристрасть, які все одно з часом пройдуть, хочемо ми того чи ні, а має значення ще й спорідненість, тобто дружба ваших душ, а не тільки тіл. Головне не всі ці ваші метелики у животі, а вміння партнера зробити так, щоб ви знову щиро усміхнулись, коли вам сумно, і коли добре знають, що ви насправді любите в цьому житті, коли знають, від чого ви отримуєте справжнє задоволення. Тому не будьте зревнивими, нервовими, впертими, від чогось залежними чи змрійниками, які весь час шукають себе, доки ви гаруєте на трьох роботах. Шукайте спокійних, теплих, взаємних і надійних стосунків, де не буде місця емоційним гойдалкам та постійним маніпуляціям вашими почуттями. Просто бережіть себе від цього. Адже так приємно, коли знаєш, чого чекати від людини, а не всі ці несподівані сюрпризи. Не прикрашайте людей, у кожного свої скелети в шафі. Але якщо чоловік витримує вас тоді, коли ви і самі себе не можете терпіти, може розсмішити, на нього можна покластися, вам не зносить голову від нього, він гарно ставиться до вас, і ви безтурботні поруч з ним. Ви обоє прикладаєте однаково зусиль, щоб все склалося. А стосунки з ним не тягар для вас, а навпаки, як жага до життя разом. Не бурчить постійно, а ще дбає за ваше здоров'я і самопочуття, і любить тварин і дітей. Це те, що треба. Це справді чоловік для життя, який вас не відпустить вже, а ви не відпускайте його. Він чоловік з великої літери, а значить, ви поруч з ним будете жінкою з великої літери. Адже чим більше він чоловік, тим більше ви жінка поруч з ним.
Так працюють закони щасливих і гармонійних стосунків. Щасти вам! Чи згодні ви з цим? Напишіть у коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.